Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 30 січня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Від щирого серця вітаємо із іменинами християн на ім'я Павло, Антон та Віктор. Бажаємо іменинникам здоров'я духовного та тілесного і помочі Божої молитвами їхніх святих. Боголюбивий муж не дорікає нікому іншому, тому що знає, що і сам согрішає, і саме це є ознакою душі, яка спасається. Ця духовна порада є надзвичайно важливою та актуальною для всіх нас, а належить вона одному з духовних стовпів християнства, святому, який справедливо вважається одним з засновників православного чернецтва і якого церква не випадково називає земним ангелом та небесною людиною, преподобному Антонію Великому. Народився він в Єгипті в III столітті в заможній та шляхетній родині. На 20-му році свого життя, після смерті батьків, молодий Антоній, нібито виправдовуючи своє ім'я, що означає «здобуття навзамін», вирішує здобути собі інше життя – життя з Богом. Серцем відчув він євангельські слова: «Якщо хочеш бути досконалим, піди продай майно своє та роздай жебракам, і будеш мати скарби на небесах, і приходь та слідуй за мною». Залишивши грошей для утримання своєї сестри, решту він роздав нужденним, а сам оселився в єгипетській пустелі за Нілом. Усі свої дні преподобний проводив в суворих подвигах посту й молитви. Біс, багато разів спокушаючи його, намагався прогнати з того місця. Якось в такій боротьбі Антоній вигукнув: «Господи, що мені робити? Хочу спасти душу, але думки заважають мені». Після чого він побачив чоловіка, який працював, а потім молився. Після цього знову працював і знову молився. То був ангел, посланий Богом. Тоді преподобний Антоній ще більше посилив свій подвиг праці і молитви і нарешті отримав духовний спокій. Поступово слава про незвичайного подвижника привела до нього багатьох шукаючих спасіння. Таким чином на березі Нилу з'явилося чимало чернечих обителей та скитів, духовним керманичем яких став Антоній. Двічі за життя полишав він свою пустелю. Одного разу під час гоніння за часів Максиміна, заступаючись за християн перед суддями, Антоній цілий рік шукав подвигу мучеництва, але Господь зберіг його для іншого. Другого разу преподобний з'явився в Олександрії, аби викрити єресь аріан. Вчинок Антонія мав неабиякий вплив на людей і багатьох примусив зректися помилкових поглядів. А сам преподобний, проживши понад 105 літ, мирно відійшов до Господа в 356 році, залишивши по собі багато правил і настанов для істинного християнського життя. Найсильнішою рисою преподобного Антонія та водночас повчанням для всіх нас є його смирення. Одного дня Антонію явився сатана та промовив: «Ти постуєш, я зовсім нічого не їм. Ти мало спиш, я не сплю взагалі. Є тільки одна річ, якою ти переміг мене – це твоє смирення».
Шановна радіогромадо, сьогодні із проханням до нас звертається мама 4-річної Оленки Портянко. Малечі для продовження лікування конче необхідний препарат «Онкаспар», а для її мами його придбання залишається нездійсненною мрією. Для небайдужих, як завжди, телефон 050 200 16 21. Повторюю, 050 200 16 21. Допоможемо дитині усім миром. 050 200 16 21. Це був православний календар за 30 січня. Для вас в студії працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Про добру справу, яку ти маєш намір зробити, не кажи нікому наперед, але зроби її, повчав преподобний Антоній Великий. Нехай ці слова стануть також девізом і нашого життя. Христос посеред нас.